Ну давай, бери, що любиш.
Бери, що любиш.
Бери, що любиш.
Я на цьому ніколи не грав.
О, я тобі покажу, як грати. Дивися, крутиш. Ра-та-та, ра-та-та, ра-та-та-та-та. Пробуй. Крути. Та, ра-та-та, ра-та-та-та-та. Ну що, вибирай?
Я виберу оце.
Бери, Іван.
Добре, значить я показую. Ра-та-та, ра-та-та. Отак треба грати.
А я зараз.
А ну
Пробуй.
поклади карту.
Це вдома, потримай.
Давай сюда. Давай карту пока тут покладай.
На горі, на горі, на горі, на горі, на горі. О, на горі, на горі, на горі! Пусти! О, і тоді тепер. Так, як?
Я на цьому не вмію грати.
Добре, молодець. Так, значить граємо так.
Микола, йди сюди, я знімаю.
Повторюю, вставайте сюди, дітки, хтось.
Папа.
Так, значить повторюю, як граю. Перший куплет граю я сам один.
Потім нам
Далі покажу вам з другого куплету, вступаємо грати. Всі, так? Тоді робимо трошки прискорення. Завдяки слухаємо барабан і дивіться на мене. Я показую раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так? Трошки робимо прискорення, тобто швидше, швидше, але рівномірно. Так, рівномірно, рівномірно, рівномірно. Так? І в кінці закінчуємо. Як? Я показую. Увага! Скоро закінчуємо, але ще граємо. Тара-тара-там. Так? Аж так тоді перестаємо грати. Так? Ви тарілочку рукою глушите. Знаєте як? І то раптово удар і зразу глушите. А ви останній удар і так глушите. Ясненько? Добре? Зрозуміли?
Та.
Питання є?
Є.
Яке?
Ніяк.
Ну, добре, ніякі питання, тоді я граю.
Ну все, плескайте собі. Все.
Я... Потому что хочется.
Сфотографуй меня с этим, с пос... нас...
А я вас так знімаю.
наследником.
Ви йдіть.
Папа!
Наследник, сделай умное лицо. Стань с батьком.
Ні-ні, та чеши, чеши, чеши.
Нет, так не надо!
Вот я тебя не буду снимать с горки, раз ты такая вредница. Ну, случайно, весь маєток как-то так в охраняемой зоне.
Идем.
Чпок.
Та то це витвір, то є витвір мистецтва, ти не роз...
Все поробила війна. Я так тоже думаю, чтобы так вот в парк, блин, охраняемый государством впердюхаться.
Ну.
То надо же ж даже ж.
Ну йдемо сюди в хатину, що то за хатина?
Хатина, хатина.
Хатина, хатина.
Давній спосіб холодного віджиму олії. Отак, бойківщина.
Олія села Головецько.
Головецько.
Куда на ще?
Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур.
Найдавніший прес із клинами і таранами. Отакої.
А там номер десять.
От, йдемо будемо таранити.
Там хтось є.
Ну, там бамбай.
Звірятка, там хтось є, пішли.
Та дядя.
Коли ну, вони трошки змінили навіть ці дорожки, воно трошки не так раніше йшло.
Дядя Рома, снимай.
Що?
Дядя Рома,
Зробили краще.
Що там?
снимай.
Біля мама.
О.
А это хтось є?
Є.
Є-є! Це я тут живу.
Здравствуйте.
Добрий день! Заходьте! Опа! Оце мені подобаються такі козаки.
Звірюхи.
Заходьте сюди.
Фу, она, у нас є карта.
Я вам дам щось. У вас дуже добре.
Ага, ну куда найти?
Слухайте. От, слухайте, я вам щось хочу сказати, молоді люди.
Карту. Що?
Ти олію вдома, мама дає тобі олію до салатиків?
Мене звати Іван.
А?
Та понятно, що тебе звуть Іван, китаєць. Ти...
Пан Іван.
А, а це мій друг Данило.
ЗСУ.
Данило, яку олію вам дає мама вдома? Кольору якого?
Е, жовтого.
Жовтого. А червону олію ви колись бачили?
Ні.
Ні, то от сьогодні перший.
А я, а я люблю червоний колір.
Перший. Ти любиш, от дивися. Перше в житті я вам показую червону олію. Молоді люди. Дивіться, яка вона гарна.
Тач.
Червона.
Ух ти, оце так круто.
Ідіть сюди. Оце так да, прикруто, ти прийдеш до себе в садочок, скажеш, я був у Львові і бачив червону олію.
Да, червоний.
Дивіться.
Ні, я так, я, ні, я так не скажу.
А чому не скажеш?
Потому що я заберу садочку, і я складаю конструктори, і я бавлюся садочком.
Добре, ну а друзів ти маєш в садочку?
А про олію ти що не знаєш?
Я, я, ма, я маю такі друзі. У мене є чотири.
Чи
У мене друзі.
Які?
У мене, у мене друг є Нікіта, і ще Тарас, і ще Марічка, і ще Святик.
Так. О, прекрасно! Значить, ти багатий чоловік, раз маєш такі друзі.
Я маю чотирьох.
Молодець. Чотирьох, молодець, слухай. А давай тобі я зараз покажу, що ти, ти хочеш бути здоровим і сильним?
Я хочу бути, ну, я, я займаюся, я займаюся спортом.
Спортом займаєшся?
Я вмію, я вмію ось так бігати, і ще, і ще я набираюся сили.
Молодець. О, слухай. Да, слухай, а для того, щоб більше ще сили було, треба, знаєш що?
Що?
Треба їсти хліб з олією. Спеціальна є олія з льону.
Ні, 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 мені це не буде смакувати.
Чому? Дивися, мені як смакує. Дивися, я беру кусочок хліба. Макай, дивися, яка вона гарна, як сонечко. Ти любиш сонце?
Ні, то таке, то таке брезгливе, що воно тільки мамине їсть, і то не все.
Ма, дивися.
Щось ми йому, щось подаємо.
Ну те, як хто не хоче бути здоровий. Дивись, який я здоровий і сильний став. Бачиш, тому що я цю олію їм. Та як твій тато.
Я не хочу це.
Та як твій тато, дивися. Та не їж, ти дивися, як я їм. А, смакота.
Я це не люблю, папа.
Красота. А ти хочеш попробувати?
Так, я хочу попробувати.
Давай. О, молодець.
А я не хочу.
Тільки зніми рукавичку, зніми.
Я не хочу.
Бери це його.
Рукавиці зніми.
Нічого дивного, що ти не хочеш.
Бери кусочок хліба.
Дорослий.
Кусочок хліба бери. Макай туди. Так. О. Ну як? Мені, наприклад, дуже, вона дуже потрібна дітям, щоб діти росли здоровими, нормально.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Чекай. А от давай ще червону попробуй, не вдягай. Бери руку, бери цей, бери кусочок хліба, макай. Так добре макай. Так. Ну. М. Ну, яка більше, та чи та подобається? Кажи.
Всі дві.
Ці дві, так? Да? Ну, все прекрасно, значить треба брати, тато. <laughs> Ні, я жартую, звичайно. Так от, молоді люди, олія червоного кольору – це олія з гарбуза.
З гарбузового насіння.
З нашого гарбуза біла сімечка, це й дає червону олію.
Ну так.
Олія з льону, ось вона, жовтого кольору. Це надзвичайно потужний продукт. Наші предки користувалися в основному олією з льону.
Так, бо його легше було сіяти, та й він
Ні, не то, що так, просто соняшника в той час взагалі не було. Соняшник до нас прийшов сто років назад, в Європу взагалі.
Ага.
Тобто сто років назад ми їмо соняшник, а тисячі років користувалися олією з льону. І друге місце була конопля. Оті дві олії – це є наші рідні олії. Вони надзвичайно сильно...
Сідай.
Сідай, сідай. А мама де твоя? Чуєш? Іван.
Вдома у Львові.
Добре у Львові. Дуже добре.
О. Тобто наші предки робили олію, це є з льону, таке як сонце, а червоне це з гарбуза. Будеш знати вже, так?
Угу.
Що олія червоного кольору, це є з гарбуза, тих семічок, білі семічки, всередині зелені, вони дають червоний колір. Бачиш, вона як міняється. Коли вона в товстому шарі, вона така червона, а тонкий шар, вона зелена.
Угу.
Для дітей це дуже добре, ця олія, що виводить глисти. Далі. Цинку багато, дуже корисно для кров, чистить, чистить печінку, дуже багато мікроелементів.
Печінку туди.
Печінку.
Для тата.
Ну, печінку.
Печінку для тата чистить.
Тепер льон, що дає, чистить всім дітям і дорослим, і дітям, значить, лікує шлунок і це, там, де є пошкодження слизової, шлунку, тонкий, товстий кишечник.
Гастрити, коліти.
Так, все це лікується. Далі, омега три. Чули про омега три, так?
Ну, щось чули.
Ну це є то, що в рибячому жирі. Рибячий жир – це є в основному омега три, цінність його, крім мікроелементів, омега три. Тут більше омега три, ніж в рибячому жирі, жирі в два рази більше. А омега три – це є мозок людини. Тобто людина, що була здоровою і нормально розвивалась, треба омега три.
Ну.
І третє – протипухлинні здатності.
Чув, Данька?
Профілактика утворення пухлин, в тому числі і ракових. Тобто оце поєднання цих трьох властивостей робить цю олію просто унікальною олією в світі. Добрий день!
Дякую.
Будь ласка.
Данька, забирай карту.
Дяді дякую, кажи.
Іван, приходи ще і давай будемо олію їсти.
Кажи дякую, до, до побачення.
Я не хочу.
Ну не хочеш?
А я хочу.
А не хочеш?
А я ні. Мені дуже та олія засмакувала.
Йди, йди. Добре.
Це
Мой мальчик, блин, хрена тебе попробовать.
Ой.
робилося
Ну?
Я трохи висоти боюсь.
соняшником робили, чому?
Е, опусти руки.
Бо соняшник у нас не робить. Це американський продукт, робили на продукт
І йди ось так. Я зараз вийду. Чекай. Е, ти за мною йди ось так.
Це новий американський продукт.
Тримай е, пару і йди ось так.
Хоч він є чемпіон світу по виробництву соняшникової олії.
Одну ногу ось ту бери.
На жорна валилося зерно
Тепер так.
далі це зерно збивалося, зерно
Віра, Майна, Швайна.
Так, і тепер сюди і все.
після того це зерно сюди
І ти вийшов. Правда, що не боїшся висоти? То, то що карту.
Йдемо ще сюди. Йдемо ще в ту хату зайдемо.
Коли в ту хату зайдемо,
Під ноги дивіться, бо слизько вже. Дощик попадав.
Інтересно, звідки сюди та бруківка заїхала?
Це загрома що? Чого ми сняли?
Давай, йди, йди.
Ідіть, гуцули.
Гуцули.
Ось ту хату зайдемо. Давай.
Закрито.
Але потім фотографуємось на ганку.
Закрито.
На ганку.
На ганку та.
Так. О, я тут.
Я вас що-то не видно тут. Пішли, все, сфотографував, ходіть.
Ой!
Злазьте.
А я не можу.
Гуцуляки, давай. А то вже твої проблеми.
Ай!
Да падати.
Данило, обережно.
Не падати, давай.
Папа, крома, крома, тут, ну папа.
Давай.
Ні, а
Давай.
Уа, уа, уа.
Гуцул.
Я хотіла якийсь танцівник. Чекайте.
Ну.
Стоп! Стоп! Ось тут. Стоп! Е, хата селя, села Ура, Урявчик.
Яка? Чотири навіть є.
дванадцять півниця, дванадцять криниця, я.
Горячки. А то ж є різні, різних районних центрів села.
Ну.
Вот это да.
Там ж?
Папа, стой! Папа! Стой!
Пішли.
Да.
Льолік і Болік.
Де ми? В місті льоліки-боліки.
Вони тут багато що поміняли, тут було не так все. Вони буквально за цей рік перебудували тут досить сильно.
Ми що, заблукали? Чекайте. Що тут є? Ей, давай! Чи на туди? Виставка, е, туалет. Е, тут вихід, екзит.
Озеро почистили, то що, блін, було таке болото болотом.
Бомики, бомики. Бомики, бомики. Їхали бомики.
А там от е, дофіга вниз ще було раніше хатів, не знаю, чи лишилися.
Ось тут де я?
То і церква, да?
Да, працююча.
Я хочу в звіринець піти.
Який, де?
Звіринець там от внизу був.
Е, е, де?
Зараз подивимося, чи є, чи нема.
Ну, йдемо подивимося.
Я хочу, я хочу понести карту. Так, де ми зараз?
Капец, сколько там все перестроил. Буквально за год, я на Пасху здесь был.
Де ми зараз є? Гуцульщина.
Гуцули.
Ось там.
Гуцули, гуцули.
Пішли. Йдемо, Данька, там справа коники є.
Вот это гуджак.
Справа внизу коні на бетоні.
Да,
Так.
Йдемо туди, на ставок той. Да.
Як же воно називається? Борт, бо, бо, борт, бортничі.
Була такі маленькі церкви.
То не церкви, то вулики, чи що то є?
Але тут.
Да, вулики реальні.
То вулики, то гуцули.
Папа!
І ж... При тому бджоли з них реально е, літали.
А вулики. Вулики похожі на церкви.
Ау.
Папа, слухай, а ми, а ми забрали карту. Пап.
Наш тобі карта? Мамі показати.
А ми, ми хотіли взяти.
Ну, хотів взяти. А з якої то радості ти хотів взяти? На що вона тобі?
Круг.
Бачиш?
А як тут смердить.
Ти не, не кричи. Ну та що смердить? Коні, коні теж хочуть какати. Як і балерини, між прочим.
А!
Тетя прибирає, нічого. Їй не смердить, думаєш, смердить. Але прибирає, бо треба. Зверюги какие.
А я ще не хочу.
Короче, все такое трэшевое весело.
Йдемо сюди до озера ще. Бо вже ти.
Я ще не хочу додому.
Та вже темніє, Данька, вже скоро треба буде йти.
Карту мне Запоренко.
Давай на озеро.
Дали на двоих детей одну. Лучше вообще не давали бы. Говорит, а мы на большие группы одну, максимум две даем.
Ось озеро.
А тут вам дали, знаешь. Карту по лицу.
У-ху!
Просили вторую, никакие деньги не, не дала. Теперь ему сверхзадача, как бы это, блин, выманить, чтобы карта с, с Иваном осталась, знаешь, и
Бачиш, гуси-лебеді живуть в псячій буді.
Так.
у Ивана. У Ивана сверхзадача.
Так, я хочу там е, поплавати. Але літку.
Давай.
Літку я хочу тут поплавати.
Вот этого всего я даже не видел вот там вот.
На гра... На треба туди там плавати, то влітку.
Я туда никогда не хожу. Вот там вот внизу э, еще есть там такой амфитеатр, но уже поздно просто.
Але влітку. Але, але не треба. Ей, улітка!
Яка улітка?
То не улітка, то, то лебідь.
Лебеді.
Треба було хліба купити.
Лебеді!
Дивіться, бо слизько, щоб не послизнувся і не впав в воду.
Стоять. Обидвоє стояти.
Бо булькнете і будете як лебеді плавати.
Лебеді!
Лебеди это вода. Они, видишь, не избалованные, они бы сейчас бы хавали с удовольствием.
Вони йдуть?
Не то йдуть.
Птичка лебідь. Данька, близько дуже не підходь. Дивися, вони прям ручні.
Так понятно, що вони ручні.
Лебеді!
Вони то ручні, то що ми...
То ми, то ми дикі, да?
Лебеді!
Да.
Ідіть!
А хрюкає, як свиня.
Ти, ти знімаєш камеру!
Як жере, так і хрюкає.
Ти знімаєш камеру!
Да.
Ваня, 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 Ваня.
Папа! Забри!
Коротше, йдем.
Папа!
Пішли.
Хай живуть.
Зацепись від мене.
Да-да-да.
Хай живуть.
О, там бачите?
Не, зверушки, йдемте сюди.
Маленьке каченята.
А там качечки, а?
Ага.
Як зайшли, так і виходимо, потому що
Маленьке каченята.
Ну от сюди йде дорога наверх, там, де ми йшли.
хочеш кувырком, но йдем кувырком. Да.
А куди ми інакше підемо?
Каченята.
Там потом по ступенькам таким будем спускаться.
Ну і гарно.
Трешево.
Де?
Там так гарно, що
Вже темно, вже навіть камера не бачить, що знімати.
Ей!
Не рухай, Ваня, хай живе, не трогай.
Ну,
То звірі зараз вкоротити віку.
какой болото!
Какое болото, да.
Ти китайський подданий.
Данило, туди лівіше йди, не йди там.
Відійдіть від води, туди йдіть.
А то ще накрились.
Завірушки.
Не видно. Да, Данька, треба.
Бачиш, хатка для лебедя.
Ні, вон хатка для лебедя, вон там.
А ото для кого? Для гусь?
А то бобри, тут бобри бобряться, напевно.
Прийдемо. Ей!
Обряда.
Прийдемо місточок.
Зберігай тишу.
Зберігай те, що да, бобри сплять. О, млин, бачиш, є.
Оу! Та не подивися.
Під ноги.
Та не подивися.
Короче, если бы не электропривод, херен, хрен бы тут колесо крутилося, я так понимаю.
Клас.
А думаєш, є електропривод?
двісті вгору. Судя по звуку.
Ні, воно набирає. Не видно вже нічого. Воно набирає в ячейку води і потім під вагою прокручує.
А чому?
Сейчас будем всі бачили.
Да, тільки, тільки що було прокрутило.
Що це було? А чому?
Ну, это я бачив, но мне показалось, что это звук электромотора был.
А чому? А чому так довго?
Ні, то скрипить, бо тому що дерево до дерева скрипить.
Що так довго? Е, це воно набивається.
Тут підшипників нема. А зараз, зараз воно зробить віра.
Да, да.
Бач, набрало, от вилилась вода, прокрутило.
Ага!
Ага.
От, зупинилось. Зараз знову набереться повно, знову прокрутило.
Ей, Данило, треба подивитися. Е, чекайте там і підете, просто вражені будете. Ось тут табличка.
Вражений. Ну табличку вже тут треба світити чимось. Водяний млин села Либохора.
З Поліського району.
О, Сколівський район, то Данька там, де ми з мамою були, але не видно таблички. Ми днем сюди ще приїдемо.
Ей!
Не приїдемо, а прийдемо.
А давай, а давай ми ще подивимося там. А?
Є. Гусь, качки, крокодили.
Ну, а то що тільки що було? Крокодили он впереді біжать.
А де, а де наш
А он гусь. Тут гусь, там два крокодила.
Там гусь, там вепр.